Намагаємося ще проводити превентивну роботу, оскільки відомо, що краще попередити, ніж потім вже з результатами так мати справу. На базі нашої організації працює національна гаряча лінія. В цих роликах соціальної реклами в кінці будуть номери телефонів. Це безкоштовні номери телефонів п'ятсот двадцять сім з мобільного і нуль вісімсот п'ятсот п'ять п'ятсот один зі стаціонарного номера телефону. На, на нашій лінії можна дізнатися інформацію, окрім загальної інформації щодо міграційного законодавства, також ми надаємо інформацію по убезпеченню себе від проблеми торгівлі людьми. Є конкретні запити, є люди, які телефонують і цікавляться вже напряму лише тим, як себе убезпечити. Є запити, коли ми супутньо, окрім інформації, яку потребує людина, ще розповідаємо їй, як правильно, які є правила, щоб людина не потрапила в, до тенет торгівців людьми. Основні правила, я думаю, що це вартує дуже часто і на широкий загал опубліковувати. Перше, що повинна знати людина, мало хто в Україні цим користується своїм правом, ваш паспорт, неважливо, чи це український, чи закордонний паспорт, є документом, який не повинен бути переданий в руки третім особам. Якщо ми відкриємо останню сторінку українського паспорту, там пише про те, що паспорт є власністю громадянина України і держави Україна і не може бути переданий нікому іншому. Люди дуже часто забувають про це, віддають свої документи комусь, і потім це дуже ускладнює їм процес якби повернення додому, якщо це за кордоном, або процес якось пересування або доведення своєї, ну, як, підтвердження своєї особи, скажімо так. Торгівці людьми дуже часто користуються цим незнанням людей і під якимось приводом або обіцяють, що буде переоформлення документів, або, можливо, оренда житла буде проводитися і потрібно взяти паспорт, або буде якась офіційна реєстрація в котромусь з державних органів. Під цим приводом вони забирають документи і потім документів не повертають. Всі громадяни України, які їдуть за кордон або просто пересуваються по території України, повинні знати, для того, щоб, ну, якщо потрібно надати посвідчення своєї особи, ви можете скористатися ксерокопією і надати її третій особі, але паспорт повинен бути завжди у ваших руках. Також, коли ви їдете за кордон, потрібно мати ксерокопії документів з собою обов'язково, всіх, які ви берете, на випадок, якщо ви втратили оригінали. Всяке може бути, їх можуть насильно забрати, ви можете їх загубити або з будь-якої іншої причини якось їх втратити. Для того, щоб виробити так званий документ «білий паспорт», який в народі називається, або документ на тимчасове повернення, тимчасовий документ на повернення додому, потрібно надати підтвердження своєї особи. Ксерокопія паспорта якраз буде доказом, який підтверджує вашу особу, і на основі цієї ксерокопії можна буде в представництві України в тій країні, тобто в посольстві українському в тій країні, де ви перебуваєте, можна буде виробити тимчасові документи для повернення додому.
Е, Також е, дуже важливо тримати зв'язок обов'язково зі своїми рідними і близькими, коли ви виїжджаєте десь далеко. Е, Потрібно домовитися, як часто ви будете телефонувати. Е, І ми рекомендуємо також придумати якусь кодову таку або назву, або словосполучення, або якесь запитання, яке е, для сторонньої людини нічого не буде означати, але ваші рідні будуть знати, якщо ви це запитали або якщо ви цю фразу сказали, то з вами сталася біда. Бо дуже часто работоргівці контролюють своїх жертв, і навіть якщо е, жертва телефонує додому, е, немає можливості сказати, що я потрапила в біду або я потрапив в біду і допоможіть мені. А якщо є оця кодова фраза, то людина може так ніби нічого особливого не запитати, але рідні будуть знати, що її треба рятувати.
Е, Долучаючись до цього, така невеличка ремарка. Буквально на минулому тижні був дзвінок на гарячу лінію, коли телефонує мама молодої жінки, яка поїхала в Італію. Мама знає тільки те, що вона в Туріні, і вона, мама, е, дуже в жахливому стані психологічному. І каже, коли її донька дзвонить, вона просто ридає в телефон і просить: е, мамочка, спаси мене звідси, допоможи мені. Але на превеликий жаль, крім того, що е, ця молода особа знаходиться в Туріні, ми більше не знаємо, де вона, що. Турін – це місто велике, ви пам'ятаєте, що там проходили і Олімпійські ігри. Ось, і, якби, на жаль, на, на, наразі ми не можемо допомогти, тому що е, мама надала номер телефону, з якого телефонувала ця дівчина, і коли ми телефонували на, за цим номером, то е, просто на італійській мові йде переадресація, зовсім на інший номер і так далі. Видно, вона доступу просто немає, можливо, дали їй скористуватися телефоном, щоб вона перетелефонувала. Але так, е, ну, на превеликий жаль, цей зв'язок з цією молодою жінкою, особою перервався у мами, і, кажу, наразі ми не можемо допомогти. Але ми завжди говоримо про те, що коли громадяни України виїжджають в ту чи іншу країну, обов'язково потрібно стати на облік в консульстві України в тій країні, щоб легше в разі якоїсь потрапляння в ситуацію якусь критичну за кордоном, щоб